Невже ти сам не розумієш, що вона з тобою через квартиру?» – намагалась розкрити очі своєму сину Валентина. «Мамо, ти її просто не знаєш», – робив несміливі проби захистити свою наречену Максим. «Якщо не передумаєш, знай, квартиру я вам не дам. Підете на знімне житло, і тоді твоя Єлизавета сама від тебе втече. Тоді ти переконаєшся, що мама була права, та пізно буде». Максим і не думав відмовлятися від коханої. Вони з Лізою вчилися в столичному університеті, там і познайомилися. Він знав, що дівчина родом з невеликого містечка, і тому в столиці немає власного житла. Але він навіть припустити не міг, що Ліза з ним лише через квартиру. Валентина щиро вважала свого сина завидним нареченим, адже йому у спадок дісталась трикімнатна квартира в хорошому районі. Таку зараз не купиш. В ній колись жили дідусь і бабуся Максима по татовій лінії, а коли їх не стало, шикарне житло вони переписали на свого єдиного онука. Та Максим про це не знав, бо мама переконала його, що поки ця квартира належить їй, адже її чоловіка давно не стало. Проте вона обіцяла переписати її на сина, якщо той вдало одружиться. Оскільки Лізу вона не вважала достойною кандидатурою, то й була проти, щоб ця, як вона казала, злитерка стала її невісткою. «Ми розпишемося з тобою і знімемо житло», – запропонував Максим. «Ти згідна? Мама життя нам не дасть, а щастя не в квартирі зовсім». «Не в квартирі», – погодилася з коханим Ліза. «Максиме, мені треба тобі дещо сказати, але не тут. Поїдемо до мене додому, я тебе познайомлю зі своїм батьком. І, можливо, ти передумаєш зі мною одружуватися», – попередила Ліза. Максим у голові прокрутив всі варіанти. Якщо її батьки п'ють, це неприємно, але не критично. Вона ж зовсім не така. Якщо бідно живуть, теж не проблема, вони ні на кого крім себе не розраховують. Одним словом, хлопець себе заспокоїв, що що б там не сталося, на їхні з Лізою стосунки це аж ніяк не вплине. Та він навіть уявити не міг, яку картину побачить, приїхавши у містечко своєї нареченої. З потяга їх зустрів чоловік, який мовчки посадив їх у розкішну автівку. «Це хто, твій тато?» – перелякано запитав Максим. Ліза засміялась. «Ні, мій тато добріший, а це його водій, він завжди суворий, не звертай уваги». «А хто твій батько? Ти ніколи мені про нього не розповідала». «Зараз сам побачиш. Для цього ми сюди і приїхали». Машина під'їхала до великої кованої брами, яка відчинилась автоматично, і перед ними постав величезний будинок, швидше схожий на палац. «Це твій дім? Ти тут живеш?» – уточнив Максим. «Ну, не зовсім. Зараз тут живе мій батько один, поки я в столиці вчуся». «А де твоя мама?» «На жаль, її не стало, я ще маленькою була. І мене батько ростив один». Максима з Лізою уже зустрічав Сергій Петрович, який і справді мав значно приємніший вигляд, ніж його водій. «Проходьте в будинок, ми вже вас зачекались», – каже. Перші хвилини Максим просто мовчав і не міг нічого говорити, був вражений тим, що побачив. Виявляється, його наречена дуже багата. Сергій Петрович – керівник доволі солідного бізнесу в їхньому районі. Але при цьому він залишився простою у спілкуванні людиною. І доньку того ж навчив, тому Єлизавета і не вихвалялася їхніми статками, а вчилася для того, щоб самі чогось досягнути, а з часом і батькові допомогти у веденні бізнесу. Максим не те, щоб злився на Лізу за те, що вона приховала від нього цей факт, але йому було незрозуміло, чому вона не зізнавалась так довго.
А що це змінює? Ми любимо одне одного, і це головне. До того ж ми домовились, що ні на чию допомогу не розраховуємо, а будемо самі будувати своє життя, нагадала Ліза. Коли Валентина дізналася, що її майбутня невістка така багата, то вже сама стала наполягати на тому, що треба весілля робити, і квартиру вона теж молодятам вже не проти віддати. Та вони не захотіли приймати такий подарунок. Тоді Валентина надумала їхати до свата, щоб познайомитися з ним і переконати його, що весілля таки треба робити. І тут на неї чекала ще одна неприємність. Валентина про себе відмітила, що сват її дуже красивий чоловік, і закохалася в нього. Тепер тільки те й робить, що або сама їздить з дітьми в гості до нього, або до себе кличе в надії, що він теж зверне увагу на неї. Змінилась Валентина до невпізнання, так себе прибрала, наче помолоділа років на 10. Адже тепер у неї є мета – закохати у себе багатого свата. Тільки от сам сват в її сторону навіть не дивиться, сприймає її виключно як маму свого зятя. Має тепер клопіт Валентина, бо ж кохання в її віці річ непроста. А діти, які давно вже зрозуміли, тільки тішаться. Головне, що мама зайнята своїми справами і не втручається в їхні.